Декоративні хвойні рослини улюбленці багатьох дачників. Культури це невибагливі, зимостійкі, невимогливі до ґрунтових умов, виключно ошатні в будь-яку пору року, відмінно переносять будь-які маніпуляції по догляду, збагачують повітря корисними фітонцидами. Підписуйтесь на наші канали, але ось біда. Рясні жорсткі колючі голки, які доставляють незручність при будь-яких роботах, посадка, обрізка, пересадка, стрижка з такими деревами і чагарниками. А чи бувають хвойні культури неколючими? Уявіть собі-так. Ми не будемо сьогодні розповідати про хвойних з плоскими лусковидними листям кипариси, кипарисовики, туї, туевики, ялівці, мікробіоти. Поговоримо саме про тих, у яких замість листя справжні голки. Хвоя ботанічно вона іменується листоподібним органом. Виявляється, і хвоя може бути м'якою, що не колкою. І якщо у одних хвойних така особливість зустрічається лише у деяких сортів, то у інших неколюча хвоя – ознака цілого роду. Давайте розберемося, які декоративні хвойні з м'якою хвоєю можна поселити на дачній ділянці, неколючі сосни. Тут в першу чергу мова йде про кедр корейському або маньчжурському, не плутаємо з сибірським кедром, він же сибірська кедрова сосна. Так хоч він і називається кедром і є їх близьким родичем, насправді рослина це належить до роду сосна і грамотно іменується сосною кедрової корейської. Хвоя корейського кедра довга до 15 см, тонка і ніжна, красивого блакитно-сизого кольору. Форма ажурної густої крони зазвичай коротко пірамідальна. Добре піддається формує обрізку. У рослини існують кілька декоративних сортів, що користуються любов'ю у садівників. Сільверей – морозостійкий, з вузькою колоновидною формою крони. Глаука менш морозостійкий, з блакитною хвоєю. Суланж різновид з сизо-зеленою хвоєю і щільною кроною краще за інших переносить загазованість. Моріс Блю надзвичайно зимостійкий малорослий сорт з сріблясто-блакитною хвоєю, він тонкощуподібний, широко розростається сорт блакитний амур сорт російської селекції, малорослий з блакитною хвоєю. Рослина це, що родом з гірських масивів Далекого Сходу. Довгожитель, може рости на одному місці близько 500 років. Воно невибагливо вітростійкі, маловимогливо до ґрунтів, в культурі може виростати до 20 м заввишки, на батьківщині вище 40 м. Успішно плодоносить в умовах середньої смуги, правда, чекати цього, вирощуючи кедрову сосну з насіння, вам доведеться близько 20-30 років. Заради врожаю тих самих смачних і корисних кедрових горішків краще придбати щеплені саджанці, які починають плодоносити набагато швидше шишки і горіхи у корейської сосни.
До речі, крупніша, ніж у сибірської. На ділянці корейський кедр віддасть перевагу самий освітлений ділянку з родючим ґрунтом. Проте регіони з надмірно сухим жарким літом і постійно теплими мокрими зимами це хвойне не любить, як і зайву загазованість і забрудненість повітря, неколючі тсуги. Тсуга – саме той рід хвойних дерев і чагарників, всі представники якого мають м'яку неколючу хвою. Найчастіше в якості вічно-зеленого декоративної рослини в наших широтах використовують тсугу канадську і тсугу різнолистий. Хвоя тсуги – неколюча, блискуча, світло або темно-зелена з сірим відтінком, сплощена, довжиною до 1,5 см, шишки також невеликі, до 2 см в довжину, витягнуті, з тонкими лусочками. У тсуг бувають і високорослі, і карликові сорти, з різним темпом зростання, з різним типом крони, довжиною і проникаємостю гілок, кольором пагонів і хвої. Серед них ви обов'язково знайдете різновид, яка підходить саме для вашої ділянки. Тсуги помірно морозостійкі, люблять напівтінисті місця, обов'язково без сильних вітрів, багаті слабокислі ґрунти з високою вологістю, але без застою води, відмінно почувають себе поблизу водойм, посуха і спека для них згубні. Не забувайте не тільки регулярно поливати, але і оприскувати рослини. А ще у них поверхнева горизонтальна коренева система, тому не переборщіть з розпушуванням і особливо з пересадками тсуги з місця на місце, неколючі ялиці. Ялиці – також рід хвойних з плоскими негранованими хвоїнками, м'якості хвої додає також те, що краї голочок не загострені, а закруглені. Декоративності вічно-зеленим деревам з густою кроною додають стирчать вгору циліндричні шишки, які можуть бути різних відтінків, від жовто-коричневого і сірого до яскраво-фіолетового, а після закінчення терміну просто розсипаються прямо на гілках. Хвоя, в свою чергу, може бути не тільки зеленої, але і золотистої, блакитною, жовто-строкатою, білої на кінцях голок і т. Серед ялиць також багато садових сортів і видів з різною швидкістю росту і підсумковою величиною дерева, з різним кольором і довжиною хвої, формою крони, кольором і розміром шишок. У дачників середньої смуги завдяки величезній різноманітності популярністю користуються адаптовані до наших умов сорти ялиці корейської бальзамічної, сахалінської, сибірської і одноколірної, ялиці медленноростуще, довгоживучі, тіньовитривалі і вітростійкі рослини. На ділянці їм знадобиться місце з вологою родючим ґрунтом, але обов'язково добре дренованим. Найкраще приживаються 4-7-річні саджанці із закритою кореневою системою. Вони повинні бути абсолютно здоровими, без пошкоджень крони і зламаних або сухих гілок. Не любить культура загазованості і задимлення повітря, неколючі модрини. Модрина – одне з небагатьох хвойних, у яких хвоя на зиму опадає, листочки хвоїнки дерева дуже м'які, сплюснуті, насичено світло-зелені, а крона формується пухка, ажурна, конусоподібна або круглої яйцевидної форми.
Багато видів модрини добре себе почувають не тільки на півночі, але і в середній смузі. Ранньою весною на деревах розпускаються рожеві колоски, жіночі квітки рослини, які після запилення перетворюються в шишки. Вони такі яскраві і красиві, що отримали найменування тайгових троянд. Модрина – дерево довгоживуче, холодостійке, швидкозростаюче, надзвичайно світлолюбне. Для якнайшвидшого озеленення ділянки зверніть увагу на представників європейської та сибірської модрин і їх декоративні форми, що розрізняються за формою крони: поникла пірамідальна, колоновидна, напівлежача, багатоствольна і забарвленням суцвіть колосків, формою лусочок і розміром шишок, неколючі тиси. Тис відноситься до соснових. Це вічнозелена рослина, в залежності від виду, родом з Південної Європи або Північної Америки і прекрасно себе почуває в середній смузі, а в культуру багато століть тому було введено в першу чергу як лікарська рослина, всі його частини при неакуратному використанні отруйні, і дерево, що постачає цінну деревину. Хвоя у тисів 2-3-5 см завдовжки, тьмяно або жовтувато-зелена, дуже м'яка, злегка підвертається, декоративність рослині надають салатового кольору шишки, що з'являються в кінці весни, і яскраві червоно-помаранчеві шишкоягоди з насінням, рілуси, що дозрівають в самому кінці літа. Тиси медленно ростущі чагарники або невисокі деревця до 2-5 м висоту, хоча в природі зустрічаються їх різновиди і в 20 м заввишки. Основна декоративна культура для наших дачних ділянок – тис ягідний і тис середній. Представлені декількома сортами різного розміру. Це дерева з дуже густою витягнутою яйцевидно-циліндричною або кулястою кроною. Вони прекрасно переносять обрізку, невибагливі, зимостійкі, але вимогливі до родючості і вологості ґрунту, люблять напівпритінені місця, легкі нейтральної кислотності ґрунти і потребують зимового укриття. Якщо вам цікава тема вирощування хвойних на дачній ділянці, вам буде корисний і наш наступний матеріал на цю тему.